Так, добрий вечір, налиснички. Добрий вечір. Дивіться. Купив білу куртку. За 20 секунд засрав тричі. І то я ще з пакета її не виймав. Просто йшов додому, знаєте. У мене коли появилась перша пляма на білій куртці, я пройшов 4 стадії. Гнів, торг, депресія. А, похуй. Єдиний і єдина, хто не потішився моїй покупці, то моя мама. Тому що тепер в родині найкрасивіша річ не її плащ, а моя біла куртка. Я за перші дні зрозумів, що коли ти в білій куртці, не треба робити оцей рух. Взагалі ніколи, він заборонений. Я коли перший раз вдягнув білу куртку, я уявляв себе, знаєте, таким принцом. Але з часом я почав виглядати як ангелик з вертепу, який йшов по селі і тричі впав в болото. Нас взагалі на районі всі, хто мали білу куртку, автоматично ставали ангеликами в вертепі. Але в нульових ангелики поки були в чорних куртках. Я підходжу до дівчини і кажу, диви, я купив білу куртку. Вона каже, яка то біла? То ванільно-кремова. Або слонова кістка. Я кажу, чуєш? Слонова кістка в мене в трусах. Мені взагалі здається, що білу куртку придумали для того, щоб люди зрозуміли, що треба носити темні речі. Я от був в селі на святах, виходив на перекур, я брав якусь чорну чужу. Я думаю, де таку красу брати туди? І знаєте, от водії зараз бідкаються, що люди ходять в темних речах і погана видимість. Ну я купив білу куртку, виходжу на пішохідний перехід. І мене зразу обтраскав водій. Причому зупинився, вийшов з дверей, відром лупнув на мене і думаю, і каже до мене, чуєш ти, педік, ти чого таку білу куртку купив? Я кажу, вона не біла, це слонова кістка. Він каже, чуєш, слонова кістка в тебе в трусах, поняв? Таке легесеньке на початок, щоб... В кого є взагалі біла куртка? Ви теж підняли руку? Але ви сидите в зеленій якійсь. Чорна? Добре, <laughs> значить в мене не біла куртка, якщо я не розрізняю кольори. А де ваша куртка зараз? В хімчистці, та? Шкода носити. Блін, нині таке свято, зйомка перша. Де ви ходите в білій куртці?
Вже більше нема таких свят, де можна вдіти білу куртку. Дивіться, ви задумувалися, що ще в 2020 році під час ковіду з'явилися перші пункти незламності. То були заправки. Не до борщу. Ні. Там, де бензин, а дизель, пес бродячий якийсь. Ну просто в мене на Сихові не дуже було багато розваг, і ми ходили на заправку, на ОККО, дивитись, як миють машини. Боже, це такий театр був. Ми там були в костюмах, там маскарадні маски, у нас був антракт, ми ходили коньячок пити. Там, коли машина виїжджала, ми аплодували. Ну, просто, просто прекрасно. Ну, раніше ж не було стільки цих автомийок, і мій сусід мив машину коло хати. І я чітко знав, він або збирається її продавати, або хтось попросив повозити молодих на весіллі. Взагалі, якщо не маєте куди зводити малу, ведіть її на заправку. Зав'яжіть очі, знаєте, все романтика. І якщо вона досвідчена, то вона по запаху 95-го бензину визначить, що то за заправка. Але не ведіть зразу на око. Має бути поступово. Укрнафта, БРСМ. Ну, бо має бути якийсь розвиток, знаєте, в стосунках. Я не дуже розбираюся в заправках, вони зараз для мене кава і хот-дог. От, і туалет, якщо то перша кава за день. І коли був дефіцит з пальним, я стояв з другом в черзі, і до нас підходить мужик і каже: хлопці, 95-ї нема. Я кажу, а з баварської є? З поїздок з татом на заправку я шарив, що треба давати дрібні гроші вуйкові з пістолетом. Хоча, в принципі, будь-якому вуйкові з пістолетом можна давати гроші. Це, в принципі, фішка пістолетів, якби. Зараз мене возить моя дівчина. Я не знаю, де вона ті машини бере, чесно. Ну, краде там, мені пофіг. Я щасливий з того. Раз гольф, раз Пассат, раз 53-я. Супер. От, і вона дуже добре розбирається в бензині, а я дуже добре розбираюся в Makeup.ua. Тому, якщо вам треба флюїди, беріть німецькі. Якщо сироватка, то корейська. Якщо тонік, то в чарці до свята. Взагалі чули анекдоти оці от про тупих блондинок і заправки? Як я розумію тих дівчат, господи. Мене раз дівчина лишила на заправці, на касі, я стою хот-догом, і до мене чувішка каже: яка колонка? Я такий, JBL, не знаю, газова, щось таке чи що. Просто моя дівчина, вона як сідає за кермо, вона стає мужичарою. Вона, значить, лівою рукою кермує, права у мене на коліні.
Вона раз заглохла на світлофорі, бо задивилася на сраку. Не знаю, чим її зацікавила срака мопса, який перебігав. Деколи вона кермує коліном взагалі, то просто вона двома руками не може задню включити. Але зараз, в принципі, немає розділення на жінок-водіїв, на чоловіків-водіїв. І так всі знають, хто краще їздить. А хто чухає яйця за кермом чоловіку. Дивіться, ще така штучка. Вам не здається, що Грета Тунберг – це просто тупа малолетка? Поаплодуйте, хто вважає так. Просто якщо ти борешся з глобальним потеплінням, чого ти на кожній фотці в шапці, в шарфіку, в рукавицях, в куртці? Ну, по суті, Грета Тунберг, вона повела за собою мільйони школярів. Але коли я вчився в школі, там теж був тіп, який повів за собою мільйони школярів. Правда, він продавав сигарети поштучно і мав всю колекцію покемонів, але теж інфлюенсер. Ще, знаєте, вона повторює фразу, що ми маємо зупинити викид парникових газів. Я думаю, блін, нас половина країни квасить капусту. Вона взагалі чула про чанахи? Мені здається, якби Грета Тунберг жила в Україні, вона би не була така мудра. Вона би готувалась до ЗНО. Вона би там наксерила ксерокопій на 10 гектарів лісу, щоб потім на тестуванні зробити помилку і не поступити на державне. І щоб потім батьки вкалували на нафтопереробних заводах, щоб заплатити за її навчання. Ну, мені здається, Грета Тунберг би охренела просто від кліматичних умов політеха. Тому що такого дубаку немає навіть за полярним колом. Знаєте, як закінчить кар'єру Грета Тунберг? Вона змінить своє прізвище на Туборг і почне збирати пляшки. Єдине, що мені подобається в Греті Тунберг, це її куртка жовта. Розкішна, теж таку хочу. І на завершення анекдот. Попали якось в яму, поліетиленовий пакет, батарейка і Грета Тунберг. І пакет каже: я розкладаюся за 300 років. Батарейка каже: я розкладаюся за 1000 років. А Грета Тунберг знімає куртку і змерзла нахер. І вмерла. Тому що ніякого глобального потепління не існує. Все, товариство, всім гарного вечора, дякую.